Всім привіт! З вами Палич і ВГ нам завозить, що ви, ви можете в це подумати, коробочки. Не пройшло, скільки, як то кажуть, да навіть місяць всього-навсього пройшов. Е, деякий місяць, виходить, не пройшло. Е, як ВГ нам завозить нові коробочки у гру. Просто максимально хоче витягнути з вас побільше баблішка. І ця подія називається Таємниця дракона. Е, я й не дивився, так що давайте дивитися разом, що це таке. І так, шановні, святкуйте місячний новий рік з таємницею драконів. Бійці, готуйтеся до прибуття таємничого дракона в цей місячний новий рік. Е, ця грізна істота принесе вам драконячі скрині з цінними предметами та провіщуватиме успіх і нові досягнення. Отак от, отак от. Заходьте в гру з восьмого по чотирнадцяте лютого та беріть участь у події Таємниця драконів, щоб мати шанс отримати шість рідкісних преміум машин восьмого дев'ятого рівня, зокрема, два новеньких доповнення до вашого арсеналу. Ви також зможете е, забрати до восьми святкових два де стилів, серед яких два нові, щоб прикрасити ваші битви. Отак от. Крім того, на вас чекатиме захоплива активність на порталі з завданнями, нагородами та багато іншого. Вривайтесь на поле бою та зустрічайте рік величного дракону, щоб аж небу жарко. Отак от, отак от, такі от е, <clears throat> ВГшечка нам вступ зробила, як то кажуть, почитати сайти ми всі можемо. Так що давайте подивимося відосичок і розберемо, проаналізуємо, що там за премчики ВГ нам завезе, які там новинки і такі от детальки, так би мовити, стосовно цього всього.
The time of the dragon is here. Paper lanterns soar into the sky.
Так, давайте.
Fireworks boom louder than tank shots.
Так розумію, цей ангарчик новенький буде.
Everyone is awaiting a new beginning when the dragon brings good fortune on its wings. On February eighth, an event dedicated to Lunar New Year will begin. It's an excellent opportunity to pick up some nice gifts. Bundles with missions for times five X P and chests can bring you personal reserves, credits, days of World of Tanks premium account, crew books,
І так. Е- резерви. Резерви. Срібло. Прем-аккаунти і е, книжки на досвід. Ну окей.
as well as many two D styles in the spirit of the season, including two new ones.
два де стилі це таке собі, як завжди.
Just look at this. And of course, the chests may also contain premium vehicles. The highlight is the Object five ninety. This new Tier nine premium tank is equipped with a reverse auto-reloading system like the I S three A.
Об'єкт п'ятсот дев'яносто. М-м-м. Але, до речі, зворотнє заряджання — це доволі дуже приємна штука на ем зе, ну, типу.
Fires three shells in a row and then fights With maximum efficiency without having to take a long reload.
Але та є така є нюансики.
Just stay close to your target, or you might hit the festive lanterns. The tank's sturdy turret, bouncy front armor, and eighty-five millimeter sides can deflect more than firecrackers.
Так, каже, що рикошетна броня всій історії.
It also has decent mobility. In the right hands, Object five ninety will be a real metal dragon.
Міцна башня, ну ми це подивимося. Стане справжнім металевим драконом.
The second newcomer is a Tier eight premium tank called Nien.
Уф. Оце обожнюю просто.
It's a Bourrasque with a new look and a
Оце обожнюю, каже, it's a Bourrasque, a new prime tank, it's a Bourrasque. Божечки. А, просто, просто. Клон, прем клон ще одного танка. Сюди. Це просто геніально, ВГ. Що ви робите? Ой, ще, ще один клон танка в грі з премом. Ну, ну добре, що це хоча б Бурасік, хоча б імба якась. <laughs> Як то кажуть, на тому спасіба, що це імбушечку завезли на якусь, а на якусь какашечку.
unique name. Fast and feisty, it's ready to deliver a few gifts before their lucky recipient can even say thanks. There will also be familiar Tier eight vehicles enjoyed by so many. Turtle Mark one, the Gonzalo,
Так, тут лосник непоганий після апчика. Гонсало хороший.
the V K seventy-five oh one K, and the C S fifty-two Lise.
Уф, лайно, рідкісне ВКшка. Ну і ліс теж добротна машинка, да.
In keeping with tradition, every fiftieth chest will contain a guaranteed Tier eight or nine vehicle, if one doesn't drop earlier.
Так, ну тут база, кожна п'ятдесята гарантована, так що раніше танк отримати не цей, не, ну, навряд чи ви отримаєте.
The number of bundles you can purchase per day is limited. This limit doesn't apply to the biggest bundle, which is available one time per account. An event will also appear on the game website on February eighth, where you'll be able to complete simple missions for a bunch of free rewards, useful in-game
Так, безкоштовні нагороди, ну тут понятно. А що за премтанк? У, підождіть, в безкоштовних нагородах прем можна отримати? Я так розумію. Ну це понятно, дні, резерви, інструкції, ікс п'ять, аптечки, це книжки, член екіпажу, декалька. Підождіть, а що у нас получиться, ще й премтанчик можна?
items, two D styles, decals, and even a Tier seven premium vehicle.
Прем машину сьомого рівня.
Don't forget about festive discounts on equipment, consumables, researchable vehicles, and premium vehicles on permanent sale.
Блін.
The Dragon's Gifts will arrive in World of Tanks on February eighth. Don't miss them and give yourself a gift this holiday.
Отак от. Хм. Е- от такі от діла, народ, от такі от діла. Е- Бурасік із Мі- Мі- Міель, Міель Бурасік, об'єкт п'ятсот дев'яносто дев'ять, п'ятсот дев'яносто, Гонсало, Ліс, ВКшечка, Туртлик. Туртлик після апу дуже хороший став, ВКшка гівняшка, чесно кажучи. Ліс, я думаю, про нього всі знаєте, добротна машина. Гонсало, в нього цікава пушка з хешфугами, от цікава машинка, об'єкт п'ятсот дев'яносто, ну от його постараємося ми розібрати більш детально. По цих танках, по суті, інфа вже вся є. От така історія. І так, тепер дивимося, так би мовити, вінець цієї події, об'єкт п'ятсот дев'яносто. Це знову совок. Е, совок, СТшка, прем дев'ятого рівня, вона є вже в клієнті, і оскільки це вже подія на буквально восьмого числа виходить, да, відповідно ці О Т Т Х будуть фінальні, тому давайте розбирати. Я, коротше, протирка тут в основні перки на нього, да, проти поставив отаку польову модернізацію на танк. Е, і що я можу сказати? Танк якась лайняшка получається. Чому? З обладнанням, з вентилем, прицілом. Ну, тут стаб поставив, не думаю, що в нього гарна стаба буде. До речі, стабу я не перевіряв, тому такий от нюансик, да, тут, можливо, якийсь інший модуль запихнути можна буде. Ну, в общем, саме головне з вентилем, прицілом і інструкцією на вентиль <laughs> мені вдалося розігнати точність до нуль тридцять три, до нуль тридцять три. І це з допайком. Це мега крива пушка. Вона має базовий показник з точністю нуль сорок три. Шановні, це дві тисячі двадцять четвертий рік. Це дев'яточка, це лайно. І опять-таки, стосовно лайна, альфа триста дев'ять, триста двадцять, вибачаюся, пробиття двісті двадцять п'ять, голда двісті шістдесят вісім. І це все дуже круто, якби цей танк був би восьмого рівня. Але це, мать його, дев'ятка. І це просто поплава, <laughs> я вам так скажу. Голда двісті шістдесят вісім. Да, голда ББшка, але, але, да. Голда ББшка, але. Підкол має просадку по пробиттю до двохсот п'яти, е, швидкість польоту тисяча чотириста вісімдесят, ну хто на ньому буде грати з такою то, так би мовити, ТТХ пробиття. Голда має просадку, голда, та що ББшна тут на секундочку у нас, да? Е, має просадку до двохсот п'ятдесяти п'яти і швидкість польоту вісімсот дев'яносто п'ять. Це просто піпець каракатиця, да? Ну і фугасик тут пробиття п'ятдесят, швидкість польоту сімсот вісімдесят метрів. Ну це дуже поганий набір, набор снарядів, як на мене. Тому що я вчора викатував стандарт АБ, то в нього базовий снаряд, тільки вдумайтесь, двісті шістдесят вісім підкол. З ультимативною практично швидкістю полторашечку, а тут голда буде от така от. І це дуже-дуже на сьогодні макс-, ну, неправильна позиція е, цього танка. І так, я так, так накидав, так, як би мовити, для стежечки збірку. У нього крута маскування, такі збірочки тридцять дев'ять відсотків. Круте маскування, тисяча вісімсот хп, це непогано. Броня, типу, у нас корпуса сто десять, борта вісімдесят п'ять, це ж намікає, що нас, типу, можна буде від бортика щось пробувати пограти, але по факту ні. Броня башні двісті, що намікають нам опять-таки в відеоролику. Говорять, що е, гарна міцна башня. Ну, це ми подивимося. І да, один головний момент я забув сказати, що е, у ньому е, пушка — це механізм зворотного дозаряджання, як на тому самому Йосипі третьому МЗшки. І це значить, що в нас шістнадцять і сім секунд кадешиться перший снаряд, тринадцять і дві кадешиться другий і сім з половиною кадешиться третій. Тобто, відповідно, нам треба останнім снарядом постійно е, стріляти. Це, по суті, не проблема, е, тому що ти от бачиш противника, неважно, скільки те снарядів заряджено, можна сказати, там хіба якщо там пару секунд дочекатись, ти дочекуй, до, до, ну, дочекаєшся, дозарядишся і видаси там, ну, там дві чи три пульки можеш видати. Да? Ну, ясний прикол, що те саме ДПМний снаряд, той, що останній, відповідно, ти приїхав, тобі не треба чекати, як на тих самих рогах, де звичайна дозарядка, що треба дозарядитися, щоб не всрати ДПМ. Тут навпаки, дозаряджатись не потрібно, просто видаєш усе, це приємно, але опять-таки приємно. триста двадцять середньої шкоди, сім з половиною секунд КД, от така, по, по суті, це максимальний ДПМ тут розігнаний у нас, да? Е, відповідно, це круто, але, повторюсь, для восьмого рівня, а це дев'ятка. І тут це максимально все всрате. Сюди би триста шістдесят альфи, оце вже при сім з половиною секунд КД, оце вже КД, оце вже було б набагато цікавіше. І пробиття ББшка двісті сорок п'ять, там, ну, бажовий снаряд маю на увазі, да, золото там хоч триста десять. Оце вже було б щось схоже на танк, танк дев'ятого рівня. Але це просто фу, з КВНами мінус п'ять, з часом зведенням два шістдесят сім і з базовою точністю гармати нуль сорок три. І мені вдалося розігнати його аж до нуль тридцять три. І єдиний момент, що цей танк може бути хороший, це його броня. Тому давайте подивимося. Е, візуально корпус у нас дуже, от мені зразу нагадується, е, корпус п'ятдесят четвірочки, дев'яточки, і по суті по броні тут таке приблизно виходить. Е, двісті сорок десь переведений в лобі, на макс-, ну, типу максимально, відповідно, це, е, корпус буде шитися просто нереально. Дивимося, масочка. А, голова. А що по голові? Та сама історія, що з корпусом. Цей танчик танкуватиме хіба сам свої ББшки.
А, відповідно, ти в упорі на ньому грати не зможеш. Я думав, можливо, він зможе грати в упорі, типу, дійсно гарна броня. І ми потім можемо якось трошечки закрити очі на його точність. Як ви бачите, це Т Т Х зараз показується тут е, при, на танку, да? Типу, сто відсотків екіпажу, <laughs> сорок один точність, три секунди час зведення. Да? Відповідно, я думав, що цей танк, можливо, буде гратися е, якось там від броні. Але що ми бачимо? Це типу, от, <laughs> не знаю, чому він мені чомусь нагадує Т сто Л Т, от <laughs> примерно таке саме. Щось десь буде відбивати, е, але це дев'ятка, ну, типу, для ЛТшки це броня хороша, так би мовити, але це С Т. І я так просто подивився, ну я не бачу його на полі боя взагалі, як його реалізовувати. Чисто крисо, ну, типу, криса, гарне маскування, відповідно, можна грати на, на від кемпи. Але при тому ми маємо прям максимально слабе, максимально слабу пушку, гармату максимально слабу. А, що по пробиттю, що по точності, що по часу зведення. І це просто, не знаю, він ніколи, цей танк не потрібен взагалі. Я не думаю, що він прям, от вийде та історія, що от коли він в ангарі херовий, а, а по факту получиться імба. Щось я сумніваюся, ви знаєте. От така от очередной говнопрем, очередняра, так би мовити, говнопремна очередняра від В Г дев'ятого левела. І просто питання, навіщо оце, коли <laughs> можна взяти, ну, щось нормальний прем-танк. Ну, опять-таки, коробочки, коробочки, коробочки. Знову коробочки, знову будуть доїти бабосики з вас. Самий кращий прем, це, понятно же діло, там Бурасік, але вже його достатньо, він вже його достатньо раз видавали, цей Бурасік людям, да. Тому, я думаю, вже хто хотів, то його отримав. На халяву, опять-таки, не ведемося. Всі ви прекрасно знаєте, як ці коробочки працюють. Ну, а стосовно ізюминки, так би мовити, цього танка, то це цього дев'яточки, да, цього, ну, це просто лайняшка, на мою думку. Він буде максимально неприємний у пушки, відповідно, він вже буде гратися некомфортно. Такі от діла. Тому, народ, офіційно, на мою думку, це скам. Тому не треба на це вестися. А зараз трошечки поговоримо про щоденні задачки, які будуть доступні під час місячного цього нового року, і за які можна отримати доволі таки насправді непогані призи. Ну, чому не доволі непогані? В першу чергу зразу скажу, тому що там будуть резерви на срібло, а це завжди цінна штука, тому що їх отримати можна тільки або за донат, або в таких от подіях. Як це все буде відбуватися? У нас будуть, наскільки я зрозумів, задачки, так, які доступні Е, раз на день, е, раз на ка-, на аккаунт можна буде виконати їх, і можна виконати повторно. Отакі от задачечки е, на задротство. Задачки не знаю, чи будуть постійні, чи будуть змінюватися. Ну, та, що, наприклад, раз на аккаунт нанести п'ятдесят вісім шкоди машинам супротивника за будь-яку кількість боїв. Отримаємо аж двісті п'ятдесят е, місячних е, м, монеток оцих, да? Е, задачі раз на день, не знаю, опять-таки, чи вони будуть мінятися, чи будуть постійно отакі от задачки. Ну, яка суть? Як я розумію, збираємо ці монеточки, за ці монеточки ми потім можемо е, е, купляти е, на складі в поставках стилу різні собі плюшечки, да? Також у нас будуть задачки, так би мовити, бачите, по етапах. Е, де, те, що я говорив, буде доступно отримати можливість е, премтанк сьомого рівня, ЇС два М, він в мене в ангарі, до речі, є. Я не знаю, е, чи будь-які компенсації в тих, кого він є. Ну, поживемо, побачимо. Тут я теж на сайті нічого не знайшов. По етапах нагороди от такі будуть, будуть три ді стильки на деякі танки, п'ятий метр, де, якщо у вас три ді стиль є. Е, чи буде якісь компенсації за це, опять-таки, інформація тут не знайшов. Ну от нагороди по етапах можна такі отримати. В общем, фінальний список нагород виходить от такий у нас. Е, по суті, все на візуалку, в більшості випадків, якісь там резервики, це ж теж вже непогано. З урахуванням, що це на халяву. Тобто, ну як на халяву, вам потрібно буде потратити лише свій е, час. Так що, такі от діла. Тому, чи варто задротити, чи ні. Далі, це ще не кінець. Дивіться, оце теж важлива штучка для тих, хто хоче піти в погоню за, так би мовити, таблицю лідерства, да, де тут даватимуть теж непогані резерви, в першу чергу на срібло, і стильки, це кому цікаво. Тут, дивіться, табли один, перше, вісьме місце, дев'яте, вісімнадцяте і так далі, так далі, так далі. Якісь там резервики можна залутати, хто хоче прямо боротися. Е, ну, опять-таки, скільки на це треба буде часу, ну, по суті, небагато, до речі, да? Яка і прикол? Отут, дивіться, дуже важливо тоді. Не прогав, не прогавте особливу пропозицію, присвячену подію у розділі «Найкраще» ігрового магазину. Зверніть увагу, що раз на день вона доступна задарма. Кожна пропозиція дає дев'ять камуфляжів, елементи усін дерево, якісь там, ну, це камуфляжики, да, і доступ до додаткового завдання. Тобто ви можете заробити додаткові очки події, да, оці от монеточки. Да. Пам'ятайте, що можна прибрати кілька випробу-, придбати кілька випробувань е, дракона, але одночасно доступно буде тільки одне. Їх потрібно виконати протягом одного бою, однак, якщо не вдасться, завдання завершиться, змінити наступним у черзі, е, зміниться наступним у черзі, у разі наявності кількох випробувань. От якось так, от, е, що всього головне винести, що можна на фермі додаткові монетики, оці монетки ці, я так розумію, йдуть в рейтинг оцей ось, і плюс за ці монетки можна буде е, на складі купляти щось там в поставках стилу.
Як то кажуть, мелоч, а, прият, а приємно. Халявний премтанк завжди, як то кажуть, приємно. Е, ІС два М не така і херова машина, як для сьомого левела. Опять-таки, чи наскільки він актуальний сьогодні, як то кажуть, робимо е, висновки самі собі. Такий от монумент ще є по халяві, так би мовити, це дійсно халява. Е, за це як завжди лайкосики, за будь-яку халяву В Г. Е, Тим паче вона не, не потребує дуже багато задротства. Ну, типу, раз на день знищити щонайменше дві машини супротивника в одному бою. Це easy робиться, да? Якісь, які виконуються повторно, здобути дві тисячі двісті досвіду впродовж будь-якої кількості боїв, опять-таки easy робиться, мова попати, потрапити в топ десять. Тобто оце все буде робитися автоматом, просто граючи в цю гру. Просто не забудьте зайти, зайти це все поміняти. Тому, за, тому це не скам, з коробки скам це не скам. Якось так, звісно ж, якусь там супер імбу вам В Г за халяву не завезе, да? В такому форматіку, да? Тому маємо, що маємо. Так що ще раз наголошую, народ. Думайте всі самі першим, першим цей щось робити. Я вам інформацію предоставив. І тримайтесь, все буде добре, все буде Україна.